Хотів би почати сьогоднішню катехезу із, з Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Ісус каже так: «Пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе». І відразу можемо сказати, який е, рецепт е, Господь пропонує нам від егоїзму. Це, власне, умертвіння. Умертвлення. Так? Ісус сам себе умертвив, дав себе забити, віддав своє життя і тим, таким чином теж переборов егоїзм. Хоча сам не був егоїстичним, але тим своєю смертю Він е, <clears throat> допоміг нам, вирішив нам, е, допоміг нам вирішити, власне, це питання і показав нам шлях, показав нам путь. Егоїзм – це як голова змії, яку Ісус прийшов, аби її розтоптати. Теж апостол Павло дуже гарно каже в другому посланні до Коринтян, він каже так: «Він умер, щоб ми більше не жили для самих себе». Тобто егоїзм, так, є десь таким, ну, життям для самого себе. Так? Святий Павло взагалі називає, що це є прокляття – жити самому собі. Він умер, щоб ми не жили більше для самих себе, але для Нього, що вмер за нас і воскрес. Ісус є одночасно Богом і є одночасно людиною. І за ці тридцять три роки, які Він був тут на землі з нами, які Він тут прожив, ніколи не було найменшого сліду егоїзму в його поведінці, в його житті. Навіть най, таких найслабших ознак. Так? Він прожив життя, яке було актом постійної любові, постійного дарування себе. І нарешті він вмер на хресті за всіх нас. Людина не вмирає лише для того, щоб вмерти. Навіть святий Павло в одному з своїх листів каже так, що чи ми живемо, чи ми вмираємо, ми Господні. Для Господа бо живемо і для Господа вмираємо, каже святий Павло. Може, не дослівно, але приблизно е, цей текст звучить так. І коли говоримо про умертвіння як лік від егоїзму, то не говоримо, що треба вмерти лише заради того, що треба, щоб вмерти, але йдеться про визвольну смерть, коли умертвлюється егоїзм, який є отрутою, і сам егоїзм приносить великі страждання. Якщо подивимося на історію спасіння, то можемо побачити, що Адам, Авраам, Давид, вони не зуміли цього зробити. Ми сьогодні будемо говорити про Каїна, будемо слухати читання старозавітні, теж про Авеля. І теж будемо чути про те, що Бог застерігає Каїна і каже, ти мусиш панувати над гріхом, ти мусиш панувати над злом, інакше воно оволодіє тобою.
Власне, всі ці персонажі не могли самі себе умертвити. Тільки один єдиний Ісус віддав своє життя заради нашого спасіння, можна сказати, умертвив себе, дав себе убити, таким самим розчавив голову і корінь усіх гріхів. Одним із таких гріхів є егоїзм, ми сказали минулого разу. Отже, Ісус жив і вмер, не будучи егоїстом, і таким чином Він досяг перемоги, власне, в цій битві з цією смертельною хворобою, яку ми називаємо егоїзм. Ісус, котрий є зерном, як ми на початку сказали, що зерно доки не впаде в землю, не умре, не дасть жодного плоду. Так само Ісус є тим зерном Отця, котрий був, ну, якщо можна так сказати, вкинутий у цей світ і впав на кусок землі, котрий звався Голгофою, де й помер. І завдяки цій безмежній самовіддачі, цій пожертві, зріс великий урожай. І цей урожай є ми. Безліч синів і дочок Божих, здатних жити, любити і віддавати себе за інших, так як Він віддав себе. Синів і дочок, що навчаються не любити власне життя, а любити своїм життям іншого. Він любив нас настільки, що готовий був забути про свій небесний трон. Ми це бачимо в події, Богоя... події воплочення, так? В Різдві, коли той Бог, котрий є в троні небесному, полишає той свій трон і сходить до нас, стається маленькою беззахисною дитиною, схожою до, всі, до, до кожного з нас. Бог стався маленькою дитиною з любові до нас. Він забув теж про зручність і комфорт, котрий він мав у небі, бо в небі йому було комфортно. Він народився в яслах. Став бідняком, маючи все. І став тим самим доступний для кожного бідного, найбіднішого. Христос усе, усе, що мав, віддав для нас. Все. Навіть своє життя. І смерть не могла його зупинити в цій, власне, місії нашого спасіння, яку він прийшов виконати. Нічого не лишилося, він віддав навіть останній подих. Ми чуємо на Голгофі, євангелисти описують нам, що Ісус віддав Духа. Він сам віддав. Так? Тобто його ж спосіб буття, спосіб його існування – це віддавати. Це, власне, те, що є протилежним до егоїзму, бо егоїст хоче брати тільки. Тільки собі. Брати, брати, брати. Як мертве море, котре бере воду, бере і не віддає. Є мертвим.
І сатана думав, що вб'є Ісуса на Голгофі, що він його поборов, але помилився. Тому що Ісус вільно і усвідомлено прийняв свою смерть і таким чином переміг її, а разом з нею переміг егоїзм і самого сатану. На хресті ми бачимо, тут у нас є такий гарний хрест, ми бачимо, що Ісус відмовився від будь-якого захисту, помсти, накопичення матеріальних благ, тому що голий був на хресті. Він відмовився від особистого престижу, від влади, від слави і від усього того, що може дати цей світ. Він умертвив усе те, що світ пропонує як легкий, зручний шлях і спосіб, давши тим самим найвищий доказ своєї любові. Віддати власне життя за того, кого любиш. Тому у Євангелії Ісус, в Євангелії від Івана Ісус каже, немає більшої любові, ніж та, коли хтось кладе життя своє за своїх друзів. Ісус це зробив сам добровільно. Він показав нам, що можливо відмовитись від того, щоб не бути центром всього світу. Можливо це. Можливо перемогти егоїзм, знехтувавши дорогами влади, слави та інших, які пропонує світ. Саме через таку любов, яку Ісус мав, власне, тому що був повний любові, тому Він зміг віддати своє життя і не бути егоїстом, показав нам, що це єдиний спосіб підкорити егоїзм, тобто робити те саме. Тому святий Павло каже, що тому ми повинні вмерти для гріха, щоб жити з Христом. В іншому місці він каже, Бог визволив вас з рабства, то не вертайтеся знову до цього рабства. Єдиний спосіб підкорити егоїзм – це робити те, що він робив. Так? Тобто умертвляти себе. Це щось подібне, як, як, наприклад, лікар, так? Каже хворому, ну, наприклад, на діабет, є тут у нас дехто діабетик, і каже, що шановний чи шановна, з теперішнього дня, якщо хочете жити, жити нормально, то мусить бути така дієта. Або у когось там, я не знаю, алергія. Якщо хочеш жити нормально, то мусиш дотримуватися і це, і це, і це не їсти. Або якась інша хвороба, і мусиш дотримати певну дієту. Мусиш це відмовити, якщо хочеш нормально прожити. Щось подібно, як лікар каже хворому, що це не можеш робити, і це від цього ся мусиш відказати, мусиш це облишити. Щось подібно Ісус, як той найкращий лікар, каже кожному з нас, кожному, хто хворий на егоїзм, каже, мусиш облишити любити себе так, так, ніби ти є центром всього світу.
Бо це тобі шкодить. Це тебе знищить, це тебе вб'є. Хоча може це здаватися таким милим і приємним. Ісус запропонує кожному з нас, аби умертвити самих себе не в спосіб такий, е, ну, в спосіб мазохізму, так, що типу, треба себе якось там, не знаю, знищувати, так? Але в інший спосіб, так? В спосіб, в спосіб боротьби, власне, з своїми пожадливостями, своїми пристрастями. Та й, власне, є час посту, тепер є час якраз на це, щоби вчитися боротися або умертвляти себе, свої бажання, свої пристрасті, свої похоті. Ради чого? Ради того, щоб могти любити. Бо піст має на меті, має ціль любов, має на меті самого Господа. Не тільки відмовлення, не тільки аскеза, але має на меті вищу ціль. Так? Тому, власне, щоб не бути егоїстом, є необхідно віднайти ту любов. Ту любов, яку, яку має до нас Він. Якщо підсумуємо, то можемо сказати так, що Ісус нам пропонує вихід з егоїзму. Той вихід з егоїзму є умертвлення. І ми тепер є на дорозі, власне, за Ним, бо йдемо за Ним на Голгофу. І цей, цей піст великий наближає нас до праздника Пасхи. Ми наближаємося до Страсної П'ятниці, де будемо проживати з Ісусом смерть. Ми теж через хрещення, бо ми в, через хрещення у смерть Ісуса охрестилися. Щоб вмерла наша стара людина. І ми до того покликані, щоб, власне, з тою старою людиною, котра ще в нас живе і постійно хоче, щоб було по-моєму, хоче, щоб було та як я кажу. Так, і, і, так, і інші, інші такі е, е, проблиски тої старої людини. Ісус нас завжди запрошує до того, аби відмовлятися від цього. Бо егоїзм є смертельною отрутою, котра знищує, власне, тебе і мене. Це, це штука, котра модна тепер стала у світі, але е, то не є любов'ю. Егоїзм не є любов'ю. Егоїзм є, власне, браком любові. Є браком любові. Щоби перестати бути егоїстом, необхідно є віднайти любов. Де віднайти ту любов? В ньому. В ньому. Бо в ньому. Бо він, власне, показав нам путь. Він не був егоїстом. Прийшов до нас перший, перший шукав нас, перший почав говорити до нас, перший віддав своє життя за нас, умер за нас, віддав, своє життя прожив як дар, дарував себе. Не був закритий тільки на собі, але покликав учнів, заснував тим самим церкву, послав їх далі, аби, аби вчитися виходити, власне, з свого егоїзму І, і бути відкритим до другого, аби прожити своє життя в такий спосіб, як Він. Він нас до того кожного кличе. Аби ми не закривалися тільки на собі, на своїх, не дивилися тільки на свій пуп, на те, що мене болить, на те, що мені тяжко, але щоб ми вчилися виходити з свого, виходити з свого «я», аби могти побачити другого. Але щоб це зробити, ми потребуємо Його духа, ми потребуємо Його сили. Власне, для того приходимо в храм, на цю спільну молитву, приходимо на літургію, аби отримати Його духа, щоб могти жити так, як живе Він. І той спосіб існування, той спосіб буття, який має Христос, є, власне, любити. Любити – це Його природа, Він не може інакше. Немає щось такого, щоб я міг зробити, і Бог перестав би мене любити. І ти так само не можеш щось такого наробити, я не знаю, якийсь такий страшний гріх зробити, щоб Бог перестав любити тебе. Неможливо це. Його природа така, Він постійно любить. І хоче, щоб ми так само любили. І, власне, гріх є, є тим, що нам заважає любити, є тим, що нас блокує. Так? Є таким собі вірусом, от як попадає вірус у телефон чи в, е, в комп'ютер, починає глючити, тормозити, перестане працювати, пропадуть файли. Щось подібно гріх. От коли приходить гріх в моє життя, моє життя перестає бути нормальним. Власне, тоді се закриваю, тоді се стаю егоїстичним, бо бракує мені любові, гріх мене відрізає від любові, котру є Господь. А Бог нас постійно шукає, хоче нас вертати до любові. Хоче нас навчити любові, хоче нас навчити такому способу існування, щоб ми жили для другого, щоб ми могли так, як каже Христос. Немає більшої любові, ніж так, от, коли хтось кладе своє життя за своїх друзів. Ми сьогодні маємо неймовірну кількість тих свідків, у нас всі наші збройні сили. Є ті люди, котрі віддають своє життя за нас. І маючи таку велику хмару свідків, котрі готові з собою пожертвувати, Бог нас кличе, каже, подивися, в тебе, в твоєму районі, в твоєму селі є стільки ті, котрі пішли воювати, аби тебе захищати. І, і подивляючи на цей подвиг, на, на їхню відвагу, можемо, можемо теж виходити ми з егоїзму, з того, власне, з тої закритості на, самох, на самому собі, зосередженості на тій замкнутості, на тому, в тому пеклі, бо це є пекло. Жити самому собі, закритися в собі, в своєму я, це є, це є пекло направду. І Бог нас прийшов для того, прийшов для того в цей світ, аби нас з того пекла визволити, аби нам дати життя, правдиве життя, котре є в любові. Тому визволення з егоїзму, зцілення лежить через смерть, через умертвлення самого себе і неможливе є без його допомоги, без його любові, без його духа. Бажаю всім нам, щоб ми направду не були егоїстами, але щоб ми могли любити так, як Він любить нас. Слава Ісусу Христу!